Тим часом доріг нових і сучасних в Україні не будуватимуть. Така реальність і у тому зізналося нове керівництво Укравтодору. Євген Проценко каже, нині непогано було б існуючі автошляхи врятувати від тотальної руйнації. За словами чиновника, в Україні добудують тільки ті траси, які вже почали прокладати, а от нові проекти не на часі. Оскільки грошей не вистачає, Укравтодор пропонує до справи долучатися інвесторам, а потім брати гроші за проїзд з водіїв. Таких платних доріг в Україні може з'явитися аж п'ять. Рівне – Броди, Львів – Краковець, Одеса – Монаші і дві дороги на Крим з Новомосковська та від Одеської траси. Крім того, платною може стати і нова окружна навколо столиці. Щоправда, неодмінна умова народження платного автобану – безкоштовна асфальтна альтернатива. Усі ці ідеї ще мають підтримати депутати, але в Автодорі вже узялися за математику.
Для легкового автомобіля в межах тридцяти копійок за кілометр, для грузового до одної гривні. Так як в світі, в світі три, три вісім центів євроцентів коштує проїзд за кілометр дороги, а для вантажних автомобілів це десять, дванадцять до п'ятнадцяти центів за кілометр, в залежності від того, яка це дорога.